Посередники в відносинах. Дуже цікава тема, яку мені нагадав один вчора чоловік. Посередники в відносинах завжди пам'ятають ваші історії, ви їх уже забулися. А вони пам'ятають. Пам'ятають, з ким ви спілкувалися, з ким на море їздили, з ким в ресторан ходили, хто вам балував, хто вам подарунки дарив. Даже це були просто друзі. Ці посередники все пам'ятають. А ви вже цих людей викреслили. Ви вже цих людей не пам'ятаєте. Адже історія вашого життя вам не цікава. Вам цікаве теперішнє майбутнє. Так що пам'ятайте, що посередник може бути і психолог, посередник може бути і друг, і подруга. Так що пам'ятайте, що посередники – це посередники. І краще посередників у відносинах не мати. І щастя любить. Тишину. Так що пам'ятайте це. Тому що і в родовій системі є посередники. А тоді ми питаємо, звідки береться інша чи кармічна подія. Ще якась. Правда? Так що давайте посередники подалі від тих, хто хоче бути щасливими у відносинах.